двадцять шостого і двадцять сьомого серпня по місту не було одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого маршрутів. Люди почали турбуватися, дехто взагалі знервований. Що буде далі? Чому так сталося і чи все зробила міська влада, щоб не допустити погіршення транспортної ситуації по місту?
Дійсно, на сьогоднішній день не вийшли автобуси на цих маршрутах, які ми обговорили, і це питання було предметом такого розгляду на минулому засіданні виконавчого комітету. Це питання вже тривалий час на контролі. На жаль, деякі питання, які стосуються економіки, економічного обґрунтування, вони по сьогоднішній день не вирішуються, і, мабуть, це основна з тих причин, яка призвела до таких дій. На сьогоднішній день Ніжинською міською виконавчим комітетом, а також керівництвом проводились і проводяться ряд заходів щодо упорядкування цього питання. Хоча сказати не тільки сьогодні, це питання вже, якщо в загальному брати, то, мабуть, уже десь рік якраз ці маршрути є предметом обговорення якраз і на сесіях міської ради, і на засіданнях виконавчого комітету, і на робочих групах, створених відповідним органом, міським головою, і також і в громадських організаціях. Це розпочалось, коли на цьому маршруті почались масово йти претензії щодо якості перевезення, безпечності перевезень, дотримання графіків руху попереднім перевізником, який на конкурсних засадах цей маршрут виборов. На сьогоднішній день всім відомо, що маючи ряд недоліків, договір був розірваний з даним перевізником, і півроку назад оголошено конкурс на заміщення цих маршрутів, це одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, а також укладено тимчасові договори на період проведення конкурсу з перевізниками міста Ніжина. З перших днів, як і перевізники, попереджували, що це вони роблять за рахунок резерву свого і очікують, що там ці маршрути будуть заміщені. Вже ось втретє оголошений конкурс завершується. На жаль, ні одного заяви на участь у конкурсі на цих маршрутах немає. Ви ж були присутні на засіданні виконкому, доповідав начальник управління житлово-комунального господарства про те, що було розіслано одинадцяти перевізникам запити щодо можливості заміщення, і прийшли хто в телефонному режимі, хто письмово, не такі негативні відповіді, що немає можливості забезпечити. От одного перевізника був лист такий, що в нас є транспорт, відсутні водії. Тому ці маршрути дійсно на сьогоднішній день, як говорять перевізники, економічно необґрунтованими. Це основна причина. Основна причина, що там відсутній перевізник. Сьогодні ми в два рази зустрічалися з перевізниками. Зранку у нас на минулому тижні зустрічалися і сьогодні щодо можливості укладення договорів на цих маршрутах. Нам після Відвідування технологічного університету ми були сьогодні з міським головою, з'ясовували питання затримки, можливості видачі результатів обстеження пасажиропотоків. Вони опрацьовують це питання, воно потребує часу, і там ми вже доповідали на засіданнях виконкому, що були об'єктивні причини щодо затримки узагальнення збору цієї інформації. Вона на сьогоднішній день мається в тих межах, що дає можливість відповідно до методики зробити обрахунок, і повинна бути до кінця цього тижня матеріали повинні бути у нас. Так було підтверджено керівництвом, якщо не останеться якихось форс-мажорів. Тому ми сьогодні провели перевізники, в черговий раз дали згоду, але з певними умовами. Вони дали згоду, що вони готові зайти, але це вже без гарантії дотримання графіка руху. Є таке питання, тому що автобуси ламаються, а також до п'ятнадцятого числа вересня місяця.
Іншими словами, це десь приблизно е, три тижні.
Ну, майже три тижні. Майже три тижні так буде. Значить, але ще, значить, на те, що маршрут номер одинадцять буде з завтрашнього дня, маршрут номер дванадцять буде із середи з двадцять дев'ятого, маршрут номер тринадцять із завтрашнього дня. Обслуговують ці маршрути, будуть обслуговувати П П «Омнібус Н» і «Пассервіс». Ну, ті, що ми нас на, на сесії приймали, перевізники в черговий раз підтвердили те, що вони не гарантують дотримання, тому що чому дванадцятий маршрут зайде двадцять дев'ятого, тому що немає просто технічної можливості, поломані транспортні засоби. Дотримуватись графік, будуть в межах того графіка старатися, але також, якщо основні маршрути, ті, що договора, вони запевнили, що основні маршрути, задача основна їх забезпечити ці. На жаль, на жаль, сьогодні надійшов лист від Черні... Чернігівської організації про те, що вони готові зайти, але при тарифі сім п'ятдесят. Є такий лист прийшов на, на перевезення. Тому питання, те, що обговорювалось на робочих нарадах і робочій групі, воно актуальне, і ми плануємо на наступному тижні провести засідання при надходженні матеріалів, повторне засідання робочої групи з питань проблем щодо перевезення транспортних засобів. І на наступне засідання виконавчого комітету обговорили винести питання щодо обговорення затвердження тих тарифів уже на підставі обрахунків, які будуть здійснені даною організацією.
Е, пи- Питання е, з перевізників, що звучало і на минулому тижні, і сьогодні, е, вони говорять про те, що е, питання таке тривалого неко- економічно необґрунтованого тарифу призвело до того, що підприємства е, на сьогоднішній день тих не мають можливості оновити транспортні засоби. А це основна вимога мешканців міста Ніжина, щоб транспортні засоби були сучасні, безпечні і комфортні. Е, на жаль, на жаль, вони говорять, що дійсно в їх немає можливості. Задача стоїть сьогодні випустити на лінію транспортні, справні транспортні засоби, підремонтувати те, що є реально їхніми силами. От така ситуація. На жаль, е, ми зверталися і на виконкомі до е, людей, які активно відстоювали так званий тарифний майдан, приймали участь у цих зах- заходах, е, звертались до їх, що якщо е, така позиція, е, ну, неврахування тих е, відомостей, які надають пропозиції, то знайти можливість знайти перевізника, який згодиться. Е, Питання можуть різні говорити, але є нормативні вимоги стосовно організації перевезень, методика існує. Є багато питань, е, які потрібно, мабуть, щоб всі сторони чули, особливо тих, хто звинувачує в якихось там неправильних діях, чи в е, непрорахованих діях, е, чи якісь вимоги незрозумілі взагалі е, ставляться. Тому питання економіки, економічно обґрунтованого тарифу. Е, Це основне питання, яке може забезпечити на маршрутах е, якісне перевезення, безпечне перевезення, комфортне перевезення.
Григорій Миколайович, отже, ще раз, будь ласка, наголосіть, з якого числа, які маршрути відновлюються, хоча за тимчасовою схемою, але все одно мешканці зможуть користуватися цими маршрутами.
Значить, е, тим, що досягнуто пере- перемовинами, тимчасово до п'ятнадцятого е, вересня дві тисячі вісімнадцятого року, е, з завтрашнього дня розпочинають діяти маршрути номер одинадцять і номер тринадцять. І з двадцять дев'ятого числа номер дванадцять. До п'ятнадцятого числа е, таки надали підтвердження перевізники.